Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні вам виконати цікаве завдання. Але спочатку подивіться на картинку і скажіть, яка геометрична фігура зображена на ній. Так, дітки, це куб. Давайте знайдемо на цій картинці предмети, які схожі на куб. Так, малята, це кубики, кубик Рубик та подарунок. Чудово! А давайте спробуємо ще. А тепер подумайте, яка це фігура? Це куля. Назвіть, будь ласка, предмети на картинці, які схожі на кулю. Так, малята, це м'ячик, повітряні кульки, апельсин та глобус. Молодці, ви дуже добре справились із завданням. До зустрічі!